Всім привіт! Вчора отримав ось таке замовлення зробити таку модельку. Це з фільму «Гра в кальмара» персонаж. У мене була тільки картинка. І добре, що є такі спеціальні сайти, які можуть генерувати з картинки три Д модель. Трошки згенерувало кривенько, довелося трошки е, дороблювати. Але вийшла ось така моделька. В принципі, я вважаю, досить непогано. Відкрив її в Bambu Studio. Промасштабував, вона була більше габаритами. Масштаб ось вибираємо. Яку необхідну висоту, я поставив сто міліметрів, воно все відмасштабувало. Нарізав стіл, поставив підтримки і запускаю на друк. Все, тепер чекаємо і подивимось, яка якість модельки вийде. Bambu Lab і його швидкість друку. Роздрукувалася повністю моделька. І зараз просто так, мабуть, <laughs> від столу не знімеш, то що, тому що велика поверхня контакту. Так, моделька наша готова, і зараз будемо знімати підтримки. Одна вже сама відпала. Знімаються взагалі без проблем. Пластик, який я, яким я друкую, педж. Так, і ось така якість. Трошки не вгадав з картами оцими. Тут повинен бути трикутник, кружок і хрестик. Я, походу, зробив дуже малими, що сопло не змогло навіть роздрукувати. Але, в принципі, виглядає досить симпатично. Ну, як вам фігурка? Я думаю, досить непогано.